Краще бачити вночі і взагалі краще бачити вночі. В комплекті вони йдуть по два штуки, ось таким чином вони скріплені просто скотчем. Коштують вони 250 гривень, тому, звісно ж, замовляйте. Ціна невелика, але зараз я покажу, як вони світять. Звісно, фрагмент не дуже вдалий, тому що мені було незручно знімати. Але світять вони від поганого розрядженого акумулятору досить добре. А коли я підключив до акумулятора машини, вони світили взагалі як ліхтар, реально як прожектор. Метрів на 20 я бачив все дуже добре. Ось так виглядають ці ліхтарі, таким чином вони виглядають. Просто подивіться на величину цієї лінзи. Вона прям виступає як яйце, дивіться. Просто максимально велика лінза. Саме завдяки цій лінзі вони дуже добре світять. Також в комплекті йдуть ось такі два кріплення.